На позачерговій сесії Миргородської міської ради депутати розглянули низку питань, серед яких основними стали питання реорганізації закладів освіти Миргородської громади та підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальник фінансового управління Сергій Скляр прозвітував про надходження податків та зборів до бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна сума доходів склала триста сімдесят дві тисячі сімсот сім цілих вісім десятих тисяч гривень, що становить дев'яносто вісім цілих вісім десятих відсотка від плану.
До загального фонду без врахування офіційних трансфертів надійшло двісті сорок чотири мільйона, до спеціального фонду тридцять три цілих три десятих мільйона. І трансферти дев'яносто п'ять цілих три десятих мільйона гривень з різних бюджетів. У нас продовжується залишатися базовим наповненням бюджету джерело – це П Д Ф О, п'ятдесят майже два відсотки в структурі доходів, і отримали ми його сто двадцять шість цілих майже три десятих мільйона гривень.
Особливу увагу депутати приділили питанню реорганізації двох закладів освіти у сільських населених пунктах. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельник зазначила, що йдеться не про закриття шкіл, а про оптимізацію мережі з метою збереження доступної та якісної освіти для дітей, які проживають у селах.
Біликівська гімназія вартувала в минулому році нам сім з половиною мільйонів, чотири з половиною – це місцевий бюджет, і три мільйони – оце все той державний бюджет, який виділився на Білики. Зубівська гімназія вартувала нам за весь рік шість цілих сім десятих мільйона, з них чотири цілих шість десятих – це місцевий бюджет і дві цілих одна десята – це державний бюджет, той, що виділявся на зарплату вчителям. Найменша вартість утримання учня в рік – це на одного учня ліцей Зубковського, це логічно, там дев'ятсот одинадцять дітей було, майже тридцять тисяч. Вартість, середня вартість учня по громаді в минулому році була сорок п'ять тисяч, заокруглюю. По Біликівській громаді вартість утримання учня дев'яносто вісім тисяч триста п'ять гривень. По Зубівській гімназії вартість утримання учня сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Це якщо про ефективність використання бюджетних коштів. У формулу державної освітньої субвенції закладена норма, що з першого вересня цього року школи, в яких менше сорока п'яти дітей, державна субвенція на ці школи не виділяється. Тобто на зарплату вчителів Зубівка в цьому році вже коштів не матиме. На Зубівську гімназію ми не маємо права ставити кошти державні, якщо вона не стане філією.
Тож депутати проголосували за реорганізацію Зубівської гімназії у філіал Хомутецької гімназії і Біликівської гімназії у філіал Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. У таких умовах, коли багато громад по всій Україні змушені закривати школи, миргородська громада обрала шлях збереження освітніх закладів у селах методом їх реорганізації, аби забезпечити доступ дітей до якісної освіти за місцем проживання. За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту Тетяни Колибельнік, учителі та діти фактично залишаються в тих же приміщеннях, в яких вони і розміщувалися, але юридично навчальні заклади віднині стають філіями вищевказаних опорних закладів.
У нас у двох навчальних закладах дуже зменшилась кількість дітей. В одному менше п'ятдесяти, в іншому там сімдесят. І ще в минулому році в сесії міської ради було прийнято рішення про реорганізацію Зубівської і Біликівської гімназії у філії інших навчальних закладів. І пройшов рік обговорення цього питання. Так, ну, всі питання, які поступали, вони були вирішені. І на цій сесії ми прийняли рішення, вже офіційне рішення про утворення філій двох закладів у інших навчальних закладах. Зубівка – це в Хомутці філія буде, а Білики буде філія у ліцеї імені Зубковського. На штатні одиниці дещо зменшиться, тому що зменшується кількість класів, але це буде не суттєво для самих людей, тому фактично як таких вивільнення людей не буде. Або якщо і буде, то вони перейдуть в інші навчальні заклади.
Зокрема, фактична кількість вчителів у Зубівській та Біликівській гімназіях наразі не скоротиться, лише дещо зміниться їх навантаження. Також депутати ухвалили рішення про передачу майна Зубівської та Біликівської гімназій і включення кількох штатних одиниць до штатних розписів закладів загальної середньої освіти Миргородської міської ради. Крім цього, на засіданні внесли незначні зміни до рішень попередніх сесій, що стосуються уточнення кількості мікрооб'єктів комунальної власності. На сесії розглянули і питання про встановлення меж природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, зокрема затвердили графічне уточнення земель Ярмаківського заказника та Березового гаю на кадастровій карті. Депутати також обговорили низку питань, що стосуються користування земельними ділянками на території громади. Йшлося про заяви від громадян, які відповідно до законодавства потребують розгляду та ухвалення рішень на засіданні міської ради та укладення договорів оренди на новий термін. За підсумком сесії всі п'ятнадцять проєктів рішень, що стосувалися освітньої сфери, житлово-комунального господарства та землекористування, розглянуто та ухвалено більшістю голосів.